Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую ще одну однокімнатну квартиру в місті Вінниці загальною площею 34 квадратних метри. На попередньому огляді ви бачили схожу квартиру. Ця, в принципі, однакова, але в дзеркальному відображенні. Для асортименту знімаю вам і її. Дана квартира має загальну площу 34 квадратних метри. До речі, будинок газифікований. З цієї квадратури маємо з вами кухню 8 квадратних метрів, балкон 3,5 квадрати. Ось так виглядає балкончик. Далі прихожа 3 квадрати, санвузол 4,1 квадратних метри та кімната 15,6 квадратних метрів. Ось така чудова квартира. За свої гроші досить гарний варіант. Всім, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Також в наявності є 43 квадратних метри однокімнатні та двокімнатні 58 квадратних метрів. Всім Божого благословення, щастя, здоров'я, многая блага літ і швидкої перемоги.